Так, знищити, будемо відверті, неможливо, бо, розумієте, да, вона диверсифікована, вона ж розповсюджена по величезній території Російської Федерації, тому знищити навряд чи це можливо, але є інший закон.
Галузь саму, та.
От запам'ятайте його, будь ласка, це дослідження ще свого часу, там, пару десятків років. Для того, щоб на ринку виник дефіцит якогось продукту, абсолютно не обов'язково там половину, умовно кажучи, втратити там, чи дві третини. От 10%, 10-15% ураження, умовно кажучи, і створює ланцюгову реакцію дефіциту, і відповідно йде збільшення цін, паніка, панічні настрої, там, ну, тобто неринкова поведінка. Тобто ціни, я не знаю, 15 чи 16 чи 17, ну, сподіваюсь, вони більш-менш.